Василь Микитюк водієм тролейбусу працює вже майже 10 років. Тиждень тому він вперше сів за кермо новопридбаної електромашини. Каже, за період тестування вже добре ознайомився з її перевагами.
Панелі зручніше, ці кнопки під руками. Тут щиток вже, що по ньому все там, допустим, видно. Висвічує поломки, які там, якщо загорається контрольна лампочка. Тихенько, що нема нічого. З місця трогається плавно, що не смикає.
Два нових тролейбуси марки «Богдан Моторс» для комунального підприємства «Електротранс» придбали за кошти з міського бюджету. Обійшлися новинки у більш як 8 мільйонів гривень.
Ми надзвичайно сьогодні раді, що хоч в якійсь невеличкій кількості, але тролейбусний парк нашого підприємства оновлюється. Люди хочуть сьогодні користатися комфортним, зручним, швидким транспортом. І сьогодні всі ці характеристики є у цьому тролейбусі.
Презентували нові тролейбуси у центрі міста під оркестрову музику та з урочистим перерізанням стрічки. До слова, цього року це вже вдруге «Електротранс» поповнився новими машинами. Виконуючий обов'язки міського голови Костянтин Чернилевський запевняє, на цьому зупинятися не будуть і планують за кілька років тролейбусний парк оновити повністю.
Міська рада в цьому році достатньо допомагає електротрансу для того, щоб наше комунальне підприємство було успішним. Цьогоріч також 9 мільйонів гривень було виділено міською радою на пільгове перевезення, на компенсацію.
Новопридбаний тролейбус у перший рейс поїхав 14-м маршрутом. Перевірити комфорт поїздки на собі вирішили керівники міста та депутати. Заступник міського голови Андрій Капура каже, останній раз в особистих справах у тролейбусі їздив ще коли був студентом.
В суботу, в неділю беру заради здійснення контролю, виїжджаю особисто на тролейбусах, на маршрутках з метою перевірки дотримання безпеки, як водії працюють, чи нормальний вигляд них, чи здійснюють обілечування пасажирів, як пільгове перевезення проводять.
Нові луцькі тролейбуси оснащені пандусами, камерами відеоспостереження, кондиціонером для водія та вайфаєм. Максимальна швидкість цієї машини – 70 км на годину. Але головна перевага – електроенергії вони споживають на 30% менше.
Дизайн гарніший, ну і поки що він не спорчений ніким, естетичний, місця більше, вищий.
Більше місця, зручніший, тихіший, краще їхати.
Згідно ухвалених в електротрансі давніх традицій, перший квиток повинен купити чоловік. На це погодився начальник управління праці та соціального захисту населення Слов'ян Воронецький. Він, недовго думаючи, придбав квитки для усіх пасажирів.